Скасувати податкові пільги для олігархів та ухвалити антикризові закони. Цього вимагали під комітетом Верховної Ради активісти. Із собою принесли опудало олігарха і затягнули йому пасок. У такий спосіб пікетувальники намагалися переконати нардепів, що е, наповнювати бюджет потрібно за рахунок багатих людей, а не робітників, учнів чи пенсіонерів.
Антикорупційна реформа, децентралізація влади, а ще податкова, дерегуляційна та судова. У реанімаційному пакеті реформ і досі чекають ухвалення цих законопроєктів. Вони вже зареєстровані та пронумеровані. Сподіваються, нардепи все ж проголосують за них до нового року. Тоді працювати вони почнуть з першого січня. Щоб привернути увагу народних обранців, їм доводиться і сценки вигадувати, і костюми наряджатись.
Антикорупційна децентралізація, податкова система, євроінтеграційний пакет законів, судова реформа. Я думаю, що депутати звернуть увагу на Санту, звернуть увагу на на аргументи його ельфів, помічників з реанімаційного пакету реформ. І реформи в Україні нарешті будуть запущені.
Активісти іншої громадської організації під комітетом Верховної Ради затягують паски імпровізованому олігарху. Наполягають, наповнювати бюджет треба грошима багатіїв, а не перекладати це на студентів чи працюючих пенсіонерів. Вже розробили власні законопроекти. Туди заклали податок на користування надрами, що надасть сім мільярдів гривень до бюджету. Вдвічі більше можна отримати, якщо змусити олігархів платити за безцінь приватизовані підприємства.
Для прикладу, Укрнафта за минулий рік мала би виплатити приблизно два мільярди гривень державі як її частка прибутку. Цього зараз не відбувається, тому що так законодавство побудоване. чотирнадцять дев'яносто один – це якраз законопроект, який дозволить державі отримувати дивіденди від спільних таких підприємств.
Свої пропозиції активісти вручили поки трьом народним депутатам. Ті ознайомились та пообіцяли підтримати. Втім, майбутнє рішення прогнозувати не стали.
Завтра буде внесено бюджет до парламенту. На цей момент фракції активно працюють з Кабінетом Міністрів. І в суботу, і в неділю вони засідали і працювали над бюджетом. Але ми вважаємо, щоб покращити процес, повинно, окрім іншого, бути створено повноцінні громадські слухання.
Пікетувальники впевнені, якщо необхідні рішення депутати не ухвалять, вже найближчим часом є небезпека соціального вибуху. Вадим Понька, Віталій Колот, ТVi.